Вітаю, друзі! А ось і під'їхала третя частина відео огляду автівок, які є у нас на сервері. І це категорія позашляховики. Отже, без води, по суті, поїхали. З вас вподобайка та коментар під відео. Отже, частина третя. Позашляховики. Зараз розберемо, що для них потрібно, що в них можна поставити, скільки мають комірок і так далі. Гелендваген. Акумулятор, радіатор, свічка. Можна поставити дві діжки, інструмент автомобільний по стандарту і також має 400 комірок. CJ7 4х4 Jeep. Акумулятор, радіатор, свічка, інструмент по стандарту. Можна поставити одну діжку і має 300 комірок. УАЗ 31514. Прекрасна назва. Радіатор, акумулятор, радіатор, свічка, інструмент по стандарту. Можна поставити дві діжки і має 450 комірок. Land Cruiser. Тут уже трошки цікавіше. Акумулятор, радіатор, свічка, інструмент по стандарту. Але має 500 комірок, можна поставити 6 ящиків, 2 діжки, повісити зброю, наплічник і каністру. Conqueror. Акумулятор, радіатор, свічка. Інструменти автомобільні по стандарту, але є місце для 40 листів металу, 100 дощок, 50 колод. Можна поставити дві діжки, два ящика, є місце для зброї, а також місце для каністри і має 500 комірок. Mercedes C65. Все по стандарту, акумулятор, радіатор, свічка. Можна поставити дві діжки, є місце для наплічника, каністри та зброї або інструменту. Має 500 комірок. Nissan Warrior. Все по стандарту, радіатор, акумулятор, свічка. Є можливість поставити 6 діжок, є місце для зброї або інструменту, для каністри, для наплічника, має 500 комірок. Нива Пікап, акумулятор, радіатор, свічка. Є місце для 4 ящиків, 4 діжок, 2 місця для зброї або інструменту, для наплічника, каністри, а також має 500 комірок. Range Rover. Це по стандарту. Має місце під морську скриню, зброю, інструмент, наплічник, каністру і має 1000 комірок. Ford Raptor. Стандарт, стандарт, має місце для двох діжок, каністри, наплічника, місце для зброї або Інструменту для морської скрині, а також має 500 комірок. Скаут. Начинка по стандарту, але можна поставити 4 діжки, 6 ящиків, морську скриню, а також каністру, наплічник та є місце для зброї або інструменту. Має 500 комірок. Toyota Land Cruiser 200. Все по стандарту. Окрім того, можна поставити дві діжки, ящики, місце для зброї або інструменту, наплічника, каністри, має 500 комірок. УАЗ 469. Акумулятор, радіатор, свічка, далі стандарт, а також місце для двох діжок, каністри, наплічника, під зброю, морську скриню та ящик. Має 400 комірок. І нарешті автівка, якою володію особисто я, за що дякую Юрочці. Акумулятор, радіатор, свічка, 6 діжок, місце під каністру, під наплічник, місце для зброї або інструменту і має 800 комірок. Шикарна автівка, рекомендую.